Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Малята, подивіться, хто намальований на картинці. Так, це лисичка, вона перукар. А це вовк, він клієнт лисички. Лисичка робить вовку модну зачіску. Також перукар може помити волосся, вкласти його, підстригти, висушити феном, зробити гарну зачіску. Малята, а ви хочете попрацювати перукарями? У нас є перші клієнти. Це хлопчик і дівчинка. Вони хочуть, щоб ми зробили їм гарну зачіску. Для роботи нам потрібна вже вирізана форма обличчя дівчинки або хлопчика, намальована, полосочки вирізані, клей і клейонка. І ми зробимо гарну зачіску. Візьмемо ось зразок хлопчика, полосочку жовтого кольору і будемо намазувати клеєм. Потім приклеювати ось так волосся. У нас буде гарна зачіска у хлопчика. Можна ще зробити дівчинку. Ось так намазуємо клеєм не до кінця і приклеїмо доверху голови обличчя нашого. Ось так. Клеїмо. Ще приклеїмо. Волосся може бути будь-якого кольору, темне, світле. Ось так. Ще намажемо. Ось так. Ну і останню полосочку можу намазати клеєм і приклеїти. Ось така зачіска у хлопчика в мене вийшла. Чекаю, малята, на ваші роботи.